Газоблоку можна візуально побачити на другій частині газоблока. Теж глибина занурення і проникнення десь близько 5 мм, як ви можете бачити. Тобто хочу на цьому заакцентувати увагу. Це такий ефект був досягнутий за рахунок того, що обидві поверхні ми зволожували. Зразок у нас взагалі був нерухомий, тобто спробуємо порівняти міцність тут. Так, ну бачимо, що тут досить сильно я приклав зусилля, поламав і газоблок знову, і безпосередньо зробив відрив. Але ось що цікаво, ми не бачимо самого клеєвого п'ятна приклеювання на цьому зразку, як на попередньому, тому що попередній зразок ми не зволожували. Ви бачите, клей-піна все ж таки лишилася на поверхні матеріалу. А в другому випадку, там, де ми зволожували дві частини, клей проник в структуру газоблоку близько 2-3 мм і лишився в самій структурі. Тобто міцність зчеплення була набагато більшою, міцнішою і кращою. Те ж саме дивимося на тильну сторону газоблоку. Бачите, клей-піну ви взагалі не бачите п'ятна. Чому? Тому що він лишився в структурі газоблоку. Отже, які ми робимо висновки? Наші настійливі рекомендації перед приклеюванням матеріалів на поліуретанову клей-піну обов'язково треба зрошувати. Бо вода це є каталізатором процесу спінення, і вода є елементом, який прискорює реакцію і робить можливість проникнення цього поліуретанового клею в структуру обох матеріалів якомога глибше. Відповідно, і сила зчеплення цих матеріалів зростає в декілька разів. Ми робили два відео, на якому робили експеримент, коли ми обробляли поверхню водою і не обробляли. Дійсно, тримається воно добре в двох випадках, але з водою воно тримається дійсно, як ви побачили, набагато краще.